І Дана Ярова, членкиня Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони України і е, голова громадської організації «Мрія дітей України» з нами вже є. Пані Дано, вітаємо вас. Е, і вітаємо вас у нашому етері з такого приводу, тому що ви написали відкритого листа е, і до Кабміну, і до Державної аудиторської служби України, і до податкової служби, і до Мінфіну, і до Офісу Президента, і, і також до е, очільника Кабміну, і до Данила Гетманцева, голови комітету Верховної Ради з питань фінансів. Ну, словом, великий-великий список і до Андрія Єрмака, і до Ярослава Железняка, і до Ярослава Ростислава Шурми, де кажете про те, що чому зупинені закупівлі в Міноборони України. А що справді зупинені в нас, що війна вже закінчилася?
Доброго ранку, вітаю. Знову ж хотіла сказала, сказати вам, що зіскучилася <laughs> за вами. Доброго ранку, Україна.
Як і ми за вами, і наші глядачі також.
Е, насправді, дуже приємно. Насправді, е, скажімо так, е, для декого, певно, закінчилось, тому що на тому тижні два дні в Департаменті державних закупівель були проведені слідчі дії е, Де Бе Ер. По факту дуже, ви знаєте, я хотіла запускати наступну серію після е, мого, моїх дописів по прибутку, да, які там якимось чином урегулювали, але не урегулювали за попередні періоди. Але вони випередили мене, вони прийшли з відкриттям кримінальної справи, заблокували роботу Департаменту державних закупівель і, по суті, заблокували роботу е, комісії по закупівлям по тиловому забезпеченню. А у нас була нагальна потреба, просто у нас був лист від главкома на міністра оборони стосовно того, що просто на позавчора потрібно паливо. І ви, певно, не читали наступні серії, де я вже достатньо розлого описала ситуацію, чому так відбулося. Все, все той ж самий висновок Держаудиту, господи, я не знаю, де він взявся на нашу голову, але в ньому зазначено, що купівля палива з Пе Де Ве – це збитки держави. Зараз вам скажу ще таку, ще, ще більш смішну річ. Ну, для, для фінансистів це взагалі дуже смішно, тому що е, не можна визначити збитками держави те, що закупляється за бюджетні кошти, закупляється з Пе Де Ве і, ну, і до, знову йде до бюджету. Ну, тобто це абсурдність ситуації. Але тут іще, ще є більш абсурдна ситуація. Та ж Держаудитслужба провела аудит прикордонної служби, Нацгвардії, і по децентру, це коли військові частини самостійно закупляли паливо, були виявлені також неодноразово виявлені випадки, коли вона закуплялась по нульовій ставці з Пе Де Ве.
А тепер саме тут таке, знаєте, цікаве всі ці історії. По цим епізодам також відкриті кримінальні провадження з кваліфікацією збитки держави. Тобто, як не крути, як не закупляє паливо Збройним силам України, це буде збитками держави. І ви знаєте, я тиждень намагалась достукатись хоч до, хоч до когось. Я виходила в комунікацію навіть з Гетьманцем. Ми, ми вчора з ним розбиралися, що таке мобілізаційні закупівлі, а що таке закупівлі для Збройних сил. Е, повиходили вже на мене багато хто, не знаю, обіцяла на наступному тижні зустрітися, але я в п'ятницю написала явку з повинною. В зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що ми тиждень чекали на якісь роз'яснення, комісія по закупівлям, да? чотирнадцять людей, тринадцять з яких це штатні працівники Міністерства оборони, я є від громадськості, чотирнадцять людей, які несуть персоніфі... персоні... персоніфі...
Ковано.
поправте мені, персоніфіковано, дякую, персоніфіковану відповідальність за підписання протоколів е, про запуск е, е, чогось там на торги.
Персоніфіковано.
Тобто ми тиждень чекали якихось роз'яснень, пояснень. В цей час Д Б Р проводить обшуки, у нас це на очах все відбувається. Ну, я, ви знаєте, часи Януковича мій бізнес переживав, то я якось спокійно на це все реагую. А деякі більш вразливі, скажімо так. І це все відбувається, і ми не можемо купити паливо. Главком пише міністру оборони, треба паливо, тил приходить, просто в істериках б'ється, чому ви не запускаєте, а ми не знаємо, як його запускати, з П Д В чи без П Д В. Так от, в п'ятницю можу сказати так, що групи осіб, бо, тому що це вже, знаєте, змова, чотирнадцять осіб у нас, склад колегіального органу, ми поставили свої підписи під протоколом про запуск закупівлі палива. І тим самим, що можу сказати, я можу тільки чекати Д Б Р у себе вдома, тому що по самому, по самому такому ж епізоду вже відкрите кримінальне провадження за попередній період. І, е, звісно, що мені не лишалось нічого, як, знаєте, кричати, куди я тільки могла докричатися, не знаю, чи я докричала чи ні, тому що у пана Гетьманцева мене дуже м, так стурбовано слухали і казали, боже, та ми ж не в курсі цієї ситуації, ми зараз будемо розбиратись. Хоча і комітет податковий, і Держаудитслужба, це, ну, комітет податковий – це взагалі законодавча гілка влади. Да? У нас є ще Державна податкова служба, у нас є Держаудит, це виконавча служба влади.
І там, і там всі знають про цю ситуацію, і тут для комітету...
Пані Дано, а, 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 а пані Дано, прошу, що перебиваю. У нас просто зараз буде ці в наступній годині Данило Гетманцев. Якщо би ви хотіли йому поставити, якщо би ви хотіли би йому публічно поставити питання, то поставте його зараз, і ми його озвучимо в наступній годині.
Боже мой, да ви що?
Ми собі його запишемо.
А питання, да, питання дуже просте. Я вчора спілкувалася з його помічницею, поскидала їй масу матеріалу. І питання до Данила Гетманцева, коли ми з ним зможемо зустрітися. Не, не обіцяю каву, не обіцяю каву, але обіцяю потоптатись по чомусь, що знайду. Вибачте.
Ну, це питання фактично ви вже поставили публічно. Окей, е, якщо щось, щось фактологічне.
Так, а що, що спитати, вибачте, якщо я вчора проводила, знаєте, ліквідацію безграмотності на предмет того, що є мобілізаційними закупівлями, а що є закупівлями для армії. Поясню просто для пересічного громадянина, мобілізаційні закупівлі – це закупівлі для воєнкома, який розвозить, вибачте, повістки, да? Або це закупівлі для ем че ес, або це закупівлі для, скажімо так, служб швидкої допомоги в рамках мобілізації, загальної мобілізації. Да? А е, у нас е, Збройні сили і, і взагалі мобілізаційні закупки і мобілізація регулюється, і охорона країни регулюється різними законодавчими актами, різними законами. Е, там закон про мобілізаційні заходи, а там закон про оборону. І мені, я вимушена була Данилу Гетманцеву пояснювати різницю в цих питаннях. А що ця вся... А, о, конкретне питання до Данила Гетманцева. Коли збереться їх комітет і е, ініціює ліквідацію сто сімдесят восьмої постанови від другого березня двадцять другого року, яка і наробила оцю всю чехарду, хоча я думаю, що якби не було, ну, якби не було цієї постанови, то Держаудит знайшов, знайшов би ще якусь постанову. Тому що триста тридцять п'яту ми вже розхльобували постанову.
Е,
От питання конкретно до Данила Гетманцева. Коли збереться комітет і поставить перед Кабміном питання про ліквідацію сто сімдесят восьмої постанови Кабміну від другого березня двадцять другого року?
е, Обов'язково це поставимо запитання. Вчора, до речі, здається, що бо я не дивився, але, здається, був вперше за півроку в єдиному телемарафоні Юрій Ніколов з «Гроші» та як розслідувач. Пам'ятаємо всі скандал про так звані яйця Резнікова. Так от, стверджує Юрій Ніколов, що лише завдяки цій історії, на яку теж йому там закидали, там Резніков мало не звинувачував в тому, що він шпигун російський, який розхитує човна і так далі.
В державній зраді, та.
Так от, Юрій Ніколов каже, що лише завдяки тому, що були переглянуті закупівельні ціни, лише на цих яйцях Резнікова, перепрошую, було зекономлено п'ять-шість мільярдів гривень. Це означає, це означає вісімдесят, вісімдесят тисяч мавіків для, наприклад, армії.
Ну, давайте я трошки поясню. Давайте я трошки поясню.
Дійсно, після скандалу були переглянуті ціни на продукти харчування. Ми це спостерігали. Ми, коли моніторили, ми це відзначили, що були переглянуті в сторону зниження. Це правда. Яка там сума, мені складно сказати, тому що там складно калькулювати, там по кожному постачальнику було окремо. А, а стосовно другої суми, про яку говорить Ніколов, він говорить про саме виведення на а, площадку Прозоро, завдяки якій ми зекономили, якщо точно в цифрах, чотири мільярди шістсот мільйонів гривень тільки на харчування.
Угу, угу.
Зараз у вас, у нас на а, Прозоро йде абсолютно всі закупівлі, взуття, одяг. Ми нарешті закупили зимову форму, форму в, своєчасно, не повірите. І так можна, виявляється.
Угу. Ну, до, до речі, це якраз з тих зекономлених грошей спокійно можна зробити.
А, зараз так ми з них і зробили. Ті кошти, які були зекономлені на Прозоро по харчуванню, там була очікувана вартість, і ті кошти, які були, лишилися після очікуваної вартості, очікувана вартість та, яка закладається в бюджет для харчування, наприклад.
Словом, словом, зусилля журналістів, активістів і тепер громадської ради е, приносять більше грошей в бюджет, ніж вся діяльність, здається, ен зе ка, е, Де Бе Ер і, і, і всіх тих органів разом взятих.
Е, а я би Гетьман, я би Гетманцева згадала в цій іпостасі, до речі.
Е, До речі, я розумію, чому саме, ну, люди кажуть, як можна красти гроші з бюджету оборони під час війни. Ну, неймовірно. Але з іншого боку, подивіться на бюджет України. У нас доходи один трильйон триста мільярдів, у нас витрати на оборону один трильйон сто сорок мільярдів. Майже всі гроші, які поступають в бюджет, ідуть на оборонку.
Я просто в цей момент думаю, це не оборона, але з іншого боку це теж оборона, бо це культурна оборона.
Ну,
Я думаю про музей Голодомору, е- стосовно якого Володимир Зеленський ветував надання на будівництво цього музею п'ятсот мільйонів гривень. І втішаються москалі, сидять, потирають руки, бо вони робили все можливе, щоб українці не дізналися справжніх фактів про, про Голодомор. І, і цей Голодомор їм як більмо на оці. Ми навіть зараз бачимо, що інші країни одна за одною визнають те, що відбулося в минулому столітті, в тридцять другому — тридцять третьому роках, геноцидом українського народу, і це важливо, але просто чотири мільярди і п'ятсот мільйонів.
що я можу сказати? Можу сказати тільки за зону своєї діяльності. Моя зона діяльності зараз закупівлі Міністерства оборони і е, Хотілося б зазначити, я кожного там, я намагаюся раз на тиждень у себе на Фейсбук-сторінці публікувати актуальні торги Міністерства оборони. І звертаюся до всіх постачальників. Шановні постачальники, заходьте на платформу Прозоро, давайте хороші ціни, подавайте правильні документи, будьте, скажімо так, уважними при поданні документів, тому що всі відвикли від Прозоро і вже ну, такі дуже елементарні помилки, і мені неприємно самі відхиляти пропозиції досить хороші по суто таким якимось дріб'язковим питанням. Тому заходьте, нікуди заходити, заносити не треба, все по-чесному, заходьте на платформу Прозоро, приймати участь, ставайте постачальником Міністерства оборони. І так, я підтверджую, як фінансист маю на це право, що бюджет Міністерства оборони – це зараз, по суті, бюджет держави. Бюджет держави – це, по суті, бюджет Міністерства оборони. Тому тут би я з музеєм все-таки порівняла більше, знаєте, якщо вже про це річ зайшло, це закупівля барабанів для бомбосховищ Києва.
Угу.
І тут ми хотіли, що б хотілося би сказати, коли я почула про цей тендер, який проводив якийсь район, да, Києва, якийсь район Києва проводив цей тендер, то, ви знаєте, у нас то взагалі Олексій Юрійович, він виходить сам з Київради, і я думаю, що він там лишив дуже хороше за собою таке покоління людей, які вміють проводити правильно тендери і правильно визначати переможців. Так що, знаєте, Олексій Юрійович пішов звідти, але справа його жива. Ну, якось так.
Що ж, дякуємо, пані Дано.
Дякуємо, пані Дано.